Друзі, всім доброго дня! Сьогодні в мене на продажі ось такий AUDI E-TRON п'ятдесят п'ять. Автомобіль дві тисячі двадцять другого року модельного. З невеликим пробігом шістдесят тисяч кілометрів. Автомобіль в чудовому стані, без єдиного підкрасу, свіжопригнаний з Європи. Весь ціленький, без Д Т П, все рідне. З досить невеликим пробігом, досить хорошій комплектації, на матричній оптиці, на бігаючих поворотниках, на задній камері, на всіх асистентах водія, двадцять перші диски, повний привід, батарея дев'яносто п'ять кіловат, Keyless Go, безключовий доступ, автоматичне дальнє світло, Matrix, оптика, плюс динамічний показчик повороту. Просто красивезні двадцять перші диски на літні, на літніх шинах. Друзі, зарядний пристрій, точніше порт один зліва. Ну і додаткова опція зарядний порт справа. Також додаткова опція це є задня анімація заднього стопу. Ну і аналогічно бігаючі поворотники ззаду. І так, по салону декоративні вставки з алюмінію, аудіосистема Bang Olufsen, мертві зони, класичний чорний салон, шкіряне кермо. Ось таке все, в принципі, в чудовому стані. Бездротовий Apple CarPlay, клімат-контроль, підігрів сидінь, вибір режиму їзди, тобто кліренсу. Як бачите, все виставляється. Панель прошита йде в шкірі. Ну, якось так. Ну і мультимедіа система, максимальне, максимальне налаштування по, е, йде по асистентах, тобто і по фарах, і аналогічно по допом-, по допоміжній системі. Якщо брати на максимум, ви можете побачити всі системи, що є автомобіль. Вона по асистентах йде саме максимальна. Ззаду чотирьохзональний клімат-контроль. Теж все в алюмінії. Електропривід кришки багажника, плюс відкриття багажника при зайнятих руках. Також різна полочка, сіточка в багажнику. І там сабвуфер також і додаткова ніша. З правої сторони, в принципі, все аналогічно. І впереді.
Друзі, як я вам говорив, тут чотирьохзонний клімат-контроль. Так, під капотом тут є додаткова ніша. У нас є два типи зарядного, тобто є як від двохсот двадцяти, так і від триста вісімдесят, триста шістдесят, чотириста вольт, тобто три фази, одинадцять кіловат, плюс кабель подовжувач. Під цією ще нішею є також ремкомплект для ремонту шин. Друзі, також ще зараз проб'ємо прибором, товщиноміром. сто двадцять капот попереду, сто шістнадцять по краї, на краю, сто дев'ять крило, сто сім двері, дах теж сто сім, задні двері дев'яносто п'ять, нижче вище дев'яносто вісім, стоїчка дев'яносто, дев'яносто вісім, заднє крило сто п'ять, на кутку біля арки дев'яносто три, кришка багажника дев'яносто чотири, вісімдесят дев'ять навіть, вісімдесят один, дев'яносто дев'ять, крило біля арочки сто дванадцять. Тобто все, що до ста тридцяти цього автомобіля, це все рідна фарба. сто шістнадцять дах з цієї сторони, двері дев'яносто п'ять, верхня частина дев'яносто три, передні двері сто вісім, внизу сто, крило сто сім, попереду сто сім і кутик крила, е, капота дев'яносто три. Повністю автомобіль весь в рідній фарбі. Ну і аналогічно, лобове скло теж рідне, двадцять перший рік Audi. Це повністю митні документи всі вже є. Автомобіль тільки після вчора розмитнився, заїхав два ключики, плюс є карточка для управління автомобілем зі смартфону для активації цієї функції. І також хотів зауважити, що тут автомобіль йде на чорній стелі. Тобто дуже класно в салоні виглядає. І плюс аудіосистема Bang Olufsen, як бачите, вона всюди брендована, всюди біля лобового скла, всюди є додаткові колоночки, дуже класне об'ємне преміальне звучання. Ще раз вам повторю інформацію стосовно цього автомобіля. Це Audi e-tron п'ятдесят п'ять, це батарейка на дев'яносто п'ять кіловат, автомобіль двадцять другого року модельного, автомобіль в хорошій комплектації, на матричній оптиці, на динамічних поворотниках, на е, анімаційному освітленні, коли там розбігається задній стоп в боки. А всі асистенти водія, лінії, мертві зони, адаптивний круїз, перехрестя, рух в пробках, все є. Чотирьохзональний клімат-контроль, аудіосистема Bang Olufsen, камера заднього вигляду, парктронік, парк-пілот, Е, в принципі, автомобіль досить хорошій комплектації, підігріви сидінь, одне, що на звичайне сидіння. Ну, в принципі, це не є, я, я рахую, що це не є проблема, адже сидіння тут без проблем вставляється, і можна навіть на електриці, на масажах все монтувати, все підшивається, все кодується до заводських налаштувань, то все буде функціонал, повністю буде працювати. Ну, особливість цього автомобіля, що тут є невеликий пробіг, шістдесят п'ять тисяч пробігу, і в такі гроші це дуже хороша пропозиція. Тому, якщо вас цікавить хороший варіант, телефонуйте, автомобіль повністю в рідній фарбі, він вже приїхав в Україну, розмитнився, сертифікований і готовий до реєстрації одразу на покупця.